Другий сніданок повертається до ефіру, так і зараз от обов'язково всім уважно слухати, тому що насправді ми на початку другого сніданку казали, що це прям світ на порозі великої епідемії, ти вже її пандемією навіть назвала, так?
Повертаємось. Так і є. Це пошесть.
Так і є. Так, дивіться, нове дослідження, опубліковане в журналах The Lancet і The Lancet Diabetes and Endocrinology, прогнозує, що через 30 років кожен сьомий житель Землі, незалежно від віку та статі, страждатиме на діабет другого типу.
Так, і серед основних причин виділяють якраз в першу чергу ожиріння, тобто більше людей зараз страждає на ожиріння, а також постійні стреси і недосипання. Ну, ми знаємо, як українці так не досипають, скільки стресу ми переживаємо.
Це все про нас.
Тобто ми зараз перед величезним ударом і величезній небезпеці. От ми і запросили до нас в студії лікаря-ендокринолога. Заходьте, будь ласка, Тетяна Юзвенко.
Давайте відзнаємо. Доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, лікар-ендокринолог вищої категорії Тетяна Юзвенко. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго
Проходьте сюди,
Доброго ранку.
ранку.
поміняємо з вами місцями.
Тетяно, давайте от одразу, ну так, щоб все розставити, да, з загального. Що таке діабет?
Цукровий діабет – це хронічне захворювання, при якому взагалі або з однієї сторони клітини підшлункової залози не виробляють достатньої кількості інсуліну, а з іншої сторони може бути цукровий діабет другого типу, коли організм погано всмоктує інсулін.
Угу.
Тому це от розвивається якраз таки другий тип цукрового діабету. І ви наводили статистику, трішки хочу сказати, що якщо згадати раніше, наприклад, 1985 рік, то кількість в усьому світі хворих на цукровий діабет складала 30 мільйонів. За даними International Діабетичної федерації, до 2045 року ця кількість може зрости до 700 мільйонів.
З чим це пов'язано? От з чим ви пов'язуєте цю так статистику?
За 30 років просто неймовірний стрибок.
Так, да, тому що 30 мільйонів і 700 мільйонів – це пов'язано, ну, по-перше, з ожирінням, це пов'язано з гіподинамією, це пов'язано з стресами, і це стосується не тільки України, це
Угу.
Угу.
стосується всього світу, тому що спочатку була пандемія, це якщо брати от останні роки. Ну, а зараз дійсно Україна живе в такому хронічному постійному стресі, який приводить, по-перше, до заїдання стресу, і це опять-таки приводить до того, що йде ожиріння, і це все впливає на вуглеводний обмін.
Угу.
Ви от пояснили, що таке діабет на прохання Тімура. Поясніть нам от різницю там діабет, які бувають види діабету.
Так.
Перший, другий тип. Всього два, так? Ні.
Ні, є більше типів, але ж основні.
Більше.
Ми будемо говорити про основні, тому що є перший тип цукрового діабету.
Угу.
Це якраз таки діабет, коли найчастіше хворіють або маленькі діти, або підлітки. Тобто, ну от раніше було так, рахувалося, що десь до 40 років. Тобто це діабет молодих. Другий тип цукрового діабету – це взагалі складає більшу кількість пацієнтів з цукровим діабетом, десь приблизно 90% в усьому світі хворіє на цукровий діабет другого типу. Це коли свій інсулін є у пацієнтів, але його може бути навіть набагато більше, але він погано працює, опять-таки може бути пов'язано з ожирінням.
Ми бачимо графіку, яка має все упорядкувати і дати зрозуміти нашим глядачам, що більше про ці три види, які ви щойно казали.
Так, є ще гестаційний цукровий діабет. Це більше такий, знаєте, стан, коли розвивається при вагітності. Тому обов'язково всіх вагітних в термін вагітності визначено треба проводити тест толерантності до вуглеводів, щоб якраз таки виявити, чи є прихований гестаційний цукровий діабет. Це третій стан. І є специфічні види діабету, це такі як моногенні, це вже досить такі складні, більш наукові типи діабету, але вони також є. Це четвертий тип, такий великий, вміщує в себе.
Ну, зараз найцікавіше.
Поясніть мені так, от я так розумію, що визначити там найпростіший шлях визначити, чи є натяки на цукровий діабет, чи цукровий діабет як такий, це поміряти рівень цукру в крові, так?
Так. Так, це можна.
Давайте зараз це і зробимо. От час експериментів над Тимуром прийшов.
Це...
Як
Будь ласка.
Так.
визначити рівень цукру в крові?
Ну, дивіться, по-перше, ми беремо, є такі домашні пацієнти, у яких є вже цукровий діабет, вони мають його контролювати. І це взагалі є такою основою, це контроль цукрового діабету для того, щоб знати, яка глюкоза, для того, щоб вчасно почати лікувати. Тому є такий портативний глюкометр, яким пацієнти користуються.
Угу.
І зараз ми будемо робити вам визначення глюкози, так? Тобто тут є навіть, от бачите, різнокольорові голки, які можна вибрати.
Угу.
Тобто ми ваш пальчик, тому що, ну, давайте, який не шкода.
Будь-який. Та всі шкода.
Так, але обов'язковою умовою, коли от протерли спиртовою серветочкою, потрібно, щоб висохло.
Угу. Угу.
Так, у нас є ручка-прокалуватель. Ой, да, ви бачите, ми навіть будемо так робити.
О Боже!
Тобто ми будемо...
Ти боїшся, Тимур?
Та ні.
Це ж вся країна, дивіться, не можу боятися, так?
Так, зараз ми перевіримо рівень цукру в крові у Тимура, потім ми його нагодуємо і подивимось, що відбулося.
О, що буде?
А чим годувати будете?
Да.
От дивись, скільки в нас
Чимось смачненьким.
Угу.
солодкого.
Дивіться, це буде не боляче, да?
Добре.
Тобто оце така от всього буде <clears throat> процедура.
Угу.
І ми робимо от таке от трішечки поділитися з нами, да?
Угу.
Тобто трошки от потрібно. Ми робимо.
Так, це як спеціальні штучки якісь, так?
Це така, так, так.
Ага.
Нам треба маленько, буквально, от знаєте, чим тут зручніше цей.
Угу. Почавити ще?
Так, вас, ну, помучити трошки, бо я також все рівно переживаю.
Нічого, нічого. Так. Ага.
Так.
І це люди з діабетом мають робити щодня?
Так.
Угу.
Щодня перевіряти.
Все? Так. Показує 7,3, чи ще не фінал?
Так. Це фінал 7,3, але скажіть, будь ласка, що ви зараз їли?
Ага. Я поснідав рисом з овочами і курячу грудочку з'їв.
От. А скільки пройшло часу? Це дуже важливо.
Година.
Година.
Угу.
Ну, як правильно, щоб правильно зрозуміти, чи є підвищення глюкози, нам потрібно виміряти через 2 години після їжі.
Угу. Через 2 години. Угу.
Але 7,3 – це досить таки трошки підвищена глюкоза, тому потрібно буде...
Я вчора два морозива з'їв ввечері.
Ось це, от зараз вам ще прийдеться з'їсти одне, тому ми подивимося.
<laughs> З дітьми. Ага. А норма яка?
Норма через 2 години глюкоза має повернутися до норми.
Угу.
Тобто у людей, у яких немає цукрового діабету, вона має вийти нижче 7, нижче 5,5, тобто так, щоб повернулася до норми.
Угу. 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 Редисочку ще їв.
Так, хочу ще раз показати, як виглядає цукровимірювач.
Редисочка, так. Це, так, ну, так.
Глюкометр?
Глюкометр – це оцей апаратик якраз таки.
Глюкометр. Ага.
Ну, воно все в комплексі складає, тому що це тест смужечки, які, так, одноразові.
Ага. Угу.
Це іде для кожної людини окрема.
Окремий колір, так?
Так, ну, колір це таке, це більше, знаєте, може ще і для діток, тому що хворіють.
Угу. Угу.
Дивіться, ми зараз визначили рівень цукру у Тімура, але дивіться, якщо людина не має такого апарату,
Зараз це чисто для експерименту, так, да? Я зараз їм і потім ще раз поміряємо.
Так, це чисто. Так. Ну, ви знаєте, пройде мало часу, але потрібно, да, поїсти, щоб ми навіть зрозуміли, чи є підвищення.
Угу. Угу. Не звертайте уваги на мене.
Не звертати, да, дуже смачно на вас дивитися.
Угу.
дивіться, ми виміряли рівень цукру у Тімура, але якщо в людини немає такого апарату, як же ж їй дізнатися, що щось іде не так? Я так розумію, що дуже часто про цукровий діабет дізнаються випадково, навіть не знаючи або не маючи ніяких симптомів.
Ви знаєте, в нашій установі є дуже багато відділень, відділення діабетичної стопи, у нас дуже багато кардіологів, офтальмологів. І буває таке, що люди приходять на консультацію, наприклад, да, там людина втрачає зір, або у людини є якісь гнійне захворювання на нижніх кінцівках. І тоді, коли людина звертається до нас, ми тоді вже встановлюємо діагноз цукровий діабет, і глюкоза вже 20, і потрібно щось робити. Тому що це коли ми говоримо про цукровий діабет другого типу, він надзвичайно небезпечний тим, що він дуже повільно розвивається, і на перших етапах, ну, людину фактично нічого не турбує. Тобто може бути, знаєте, як інколи спрага, інколи частіше треба стати вночі в туалет, інколи може бути, знаєте, як там втома.
Угу.
Але ж всі люди пов'язують з чим? З життям, да? Погано там попрацював, погано поспав, багато попрацював. Тому і ці симптоми, вони роками, роками, роками йдуть, поки от не стається якась така, от, ну, скажімо, ускладнення цукрового діабету. Тому обов'язково потрібно такі робити профілактичні огляди, звертатися до лікарів, зробити вимірювання глюкози крові, тому що цукровий діабет другого типу, він дуже і дуже небезпечний.
Угу.
Да, ви так смачно так їсте, але ж <laughs> воно солодке.
Це не смачно, воно таке солодке.
Оце...
Це просто, мені здається, що це не заморожений сік, це просто цукор заморожений.
Це жесть, як ви це їсте?
Ні, ми не їмо.
О!
Це...
Не ви, хто їсть. <laughs> Це просто капець.
Давайте тепер про стрес. Зараз, наскільки ми зрозуміли, українці під величезним ударом і під величезним ризиком розвитку діабету. Як стрес впливає на розвиток діабету?
Так, дивіться, ну що було спочатку? Спочатку був ковід, так, коли от всі. Під час ковіду дуже зросла кількість пацієнтів з цукровим діабетом. Чому? Тому що люди взагалі практично сиділи вдома, так, зменшилося фізичне навантаження, ну, тобто це був такий важкий період. І, звісно, що коли людина більше знаходиться вдома часу, вона куди йде? Більше до холодильника. Тому за рахунок того збільшилася жирова тканина, ожиріння і цукровий діабет.
А попити можна води?
На сьогодні попити води, будь ласка, тільки чистої води, щоб експеримент у нас був.
Це просто... Угу. Чисто з лимончиком вона.
Тетяно, ви говорите про те, що стрес опосередковано, тобто в першу чергу це заїдання впливає, не стрес.
Будь ласка. Ви зрозумієте, можна сказати, що це таке більш комплексно, тому що ну, зараз хронічний стрес, так? Тобто хронічний стрес, виділяється багато гормонів наднирників, кортизол, які впливають також на інсулін. Але людина, яка знаходиться в стресі, у неї також, да, у більшості людей є заїдання цього стресу.
Угу.
Коли є заїдання стресу, є збільшення маси тіла, опять-таки є ожиріння, і це все от такі от, ну, як скажемо, таке коло розвивається і веде до розвитку спочатку предіабету, а потім цукрового діабету.
Має значення, чим заїдати? Ну, от, наприклад, якщо ти заїдаєш ось таким морозивом, то мені здається, тут гайки дуже швидко настануть, <laughs> навіть без цукрового діабету. Так? А якщо це гречка, наприклад, чи там виноградик, от таке.
Якщо гречка чи виноград? Якщо виноград, то бажано, якщо у людей вже є цукровий діабет, тобто виноград, він надзвичайно солодкий і надзвичайно високо піднімає рівень глюкози.
Угу. Угу.
Тому от бажано навіть такі, я знаєте, є такі поради для пацієнтів, ну з'їсти там 4-5 бубочок винограда, да, чи ось, ну, але ж мені здається, що коли мова йде про виноград, ну це от, бачите, це треба з'їсти, ну от максимум ось цю.
Це якесь знущання над собою,
Да,
Ну так.
так?
тобто почати його їсти краще не починати, правильно їсти.
<laughs> Ну так.
На рахунок,
Ну, користь же ж там теж є якась.
ви знаєте, можна знайти щось інше. Да, можна замінити якимись іншими фруктами, які мають менший глікемічний індекс, тобто,
Щось інше, так? Щось мені підказує, що ви і про черешню зараз так скажете.
ну, про черешню так само. Всі фрукти, вони мають таку, знаєте, більше, скільки потрібно з'їсти фруктів і наскільки вони підвищують глюкозу.
Угу.
Тому пацієнти, у яких є цукровий діабет, вони мають це знати, тому що, ну, по-перше, є індивідуальна переносимість, да?
Угу.
Для когось можна з'їсти 100 грам черешні, для когось 150. Тому це потрібно, ну, от, маючи такий глюкометр або інші засоби, які вимірюють глюкозу, вже більше от, детально підходити до цього.
Угу.
Давайте ще пройдемось по продуктах. Чому вони тут?
Чому вони тут? Ну, ми говорили про те, що які продукти взагалі підвищують глюкозу. Тобто підвищують глюкозу продукти, які вміщують вуглеводи.
Так.
Я хотіла наголосити ще на тому, що гречка, ну, вона підвищує вуглеводи, але вона підвищує глюкозу, але вона підвищує її повільно, тому що в гречки немає крохмалю, Але не потрібно забувати, що гречка також вміщує вуглеводи і вона також підвищує рівень глюкози. Тому що дуже багато дієт, вони якось так, знаєте, говорять, що потрібно 3-5 разів на день їсти саму гречку. От, да, от, так, може
Клас! <laughs>
Так, є такі дієти, є.
навіть є такі дієти, тобто це також невірне рішення. Людина має, знаєте, харчуватися, ну, повноцінно. Чому кукурудза? Тому що взагалі молода кукурудза, якщо вода буде вона дуже солоденька, і вона
Вона солоденька.
Угу.
дуже має великий глікемічний індекс, і вона дуже сильно підвищує глюкозу.
Угу.
І сік ми не п'ємо, я так розумію.
Тобто, коли я в довоєнні часи, так би мовити, приїжджав в затоку на пляж і перше, що робив, з'їдав 7 качанів кукурузи, я не дуже добре робив, так?
А ще ціна на неї підвищується, коли додається епітет солодка.
Ні.
От тільки солодка кукурудза,
Солод.
Так.
все, я її беру.
Ви розумієте, ну, ми ж говоримо про, якщо ви один раз приїхали, один раз та, з задоволенням поїли, то це, ну, якби, ну, ви влаштували собі таке невелике свято. А якщо ми говоримо, що це робити постійно, да, як починається сезон, да, і люди от там кожного дня можуть варити це, от цього робити не потрібно.
Угу.
Тобто,
Пані Тетяно, давайте ще раз зараз експеримент невеликий.
ще раз
Тимур, готуй
Угу.
робимо, так?
свій палець, поміряємо,
Вже
Так.
що з тобою сталося після морозива.
А скільки пройшло хвилин?
пройшло, насправді, буквально 6-7 хвилин.
Воно,
Тобто, я думаю, що це...
ну, да, воно не буде дуже таким, знаєте,
Але
Ага.
показовим, але
цікаво, 7,3 був попередній показник.
7, але там стільки було цукру от в цьому. От в цьому.
Пані Тетяно, поки ви будете міряти, я вас все ж запитаю, якщо ігнорувати діабет, що може статися?
ви знаєте, те, що от я говорила про другий тип цукрового діабету, да, тому що якщо перший тип цукрового діабету, ну, ігнорувати важко, тому що якщо не розпочати лікування інсулінотерапією вчасно, то це буде коматозний стан, і
Угу.
Угу.
людина впадає в кому, тому це трішечки, ну, взагалі такий окремий вид цукрового діабету. Якщо ми говоримо про пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, то от те, що я говорила, що дуже багато пацієнтів поступають в якісь інші установи. Це можуть бути і серцево-судинні якісь у них захворювання, це може бути і інсульт, або там навпаки втрата зору. Тому обов'язково треба і перевіряти себе, і ніяким чином не ігнорувати. Так, ми цей пальчик вже робили, тому іще раз ми його...
Угу.
Ух, ви зараз
Все.
Все.
не хочете взагалі.
Вже таке солодке морозиво було, що кров просто не виходить тепер, бачите?
Так, і...
Візьміть в нього інший палець.
Ні, ми з цього вже так, щоби... Бо ми цей вже... Так, а ну.
О!
О, вже пішло, да.
Є.
Пішло.
Угу.
Це я вас хотіла пожаліти.
<laughs> Так.
Так, зараз я це...
Зараз цікаво буде 7,3.
Нагадаю, було 7,3 до морозива, так?
Зараз цікаво буде, якщо він впаде, то
О,
Впав.
тільки,
впав.
<laughs> Впав.
ну, треба їсти морозиво, виходить таке.
Ви розумієте, чому він впав? По-перше, ну, це такий експеримент у нас, так?
Дуже швидкий, так?
Тут дуже швидкий, тому що те, що правильно вимірювати глюкозу потрібно через 2 години.
Угу. Угу.
А по-друге, у вас якраз таки іде час від сніданку, те, що ви сказали, що ви поїли одну годину назад, ваш інсулін вже працює і він знижує його до норми.
Угу. Так. Так. Повертає в норму, так?
Так, абсолютно правильно.
Угу.
Тому, ну, у нас такий, бачите, експеримент, але дуже добре, що за 10 хвилин.
Угу. Ну, тобто, моє морозиво, а от гіпотетично, наскільки може підскочити після такого солодкого морозива?
Ви знаєте, це ну, залежить від того, да, чи є у пацієнта цукровий діабет, чи це ми просто експеримент робимо, як в даному випадку.
Індивідуально дуже, так? Угу. Угу.
У здорової людини немає нічого підвищуватись.
Пані Тетяно, спасибі вам величезне. Мені здається, ми все розтлумачили про діабет першого типу, про діабет другого типу, про третій вид діабету ми теж поговорили. Дякую, що познущалися над Тимуром.
Так, вибачаюся, але...
Це твоя ідея, так? <laughs>
Спасибі і до наступних зустрічей. Я думаю, що ми з вами побачимось неодноразово.
Добре, дякую.
Дякуємо вам.